Доброго дня, шановні глядачі каналу. Ми знову в лісі. Люди вже з лісу ось ідуть, а я тільки до лісу посуваюся. От хлопчик впереді, тато там десь ще далі. Мама відстала. Ще заглядає за грибочками. Ось. Чому я сказав сміливо доброго дня? Тому що шістнадцять годин десять хвилин. <laughs> Так, так. І в такий час дід Панас може піти до лісу. Дві-дві півгодинки у нас є, поки буде темнітися. Я думаю, вистачить. Те, що це кіно вийде взимку, це я добре знаю, бо я колись раніше оголосив, що я буду ходити як завжди, але все закидувати не буду. Щось залишу для свого глядача, щоб не кидати повтори, те, що вже було, а буду деякі фільми залишати у так званий архів, який потім буду закидувати взимку, щоб трішки з глядачем спілкуватися і згадувати, ага, на дворі зима, а ми маємо кіно про дванадцяте жовтня сьогодні, субота. Я поїхав з сім'єю до міста на деякі закупи. Переїхав, я кажу дружині, давай я поїм, і я ще шмигну до лісу. Ну що ж, предіслов'я задовге, бо ви і так уже мене давно не чули, так що не страшно. А хто ще ніколи не чув, то почули і залишайтесь з нами. Я сьогодні піду по такій території, по якій я ходив тільки раз з синочком, і то ми тоді відео не закидали, не брешу. Синок на свій канал «Син діда Панаса» закинув. Це я тоді не знімав, це зі школи його забрав і він попросився до лісу. Цей маршрут, він просто, по ньому треба трохи пройтися, а потім можна на місці крутитися. Це зручно якраз на невеликий проміжок часу піти на це місце і попрацювати, бо час не дозволяє далеко ходити. Вперед. Буду на місці, включуся, якщо будуть гриби. Розпочинається наш трудодень, чи то трудовечір, з такого молоденького підберезничка.
Ось. Так. Ми вже з грибом. А ось і перший білий гриб. У нас він ось такий. Так. І я пригадав, я колись із відео розповідав, що мій син не так поставив був кошика. І кошик грибів ще було небагато, кошик летів дуже далеко вниз. Оце ми зараз якраз знаходимося на цьому горбочку. Бачите, я там розповідав, що я за тим кошиком його біг метрів сто донизу. Це так зараз не передасть камера самої глибини. Але оце от якраз тут він котився і котився, і котився, і котився, і котився, і котився. Я казав, сину, я то зійду, ну чи я його там знайду. Знайшов, правда. Ось так. На такому ми прикрому зараз. Тут трошки пологіше, а тут дуже вниз далеко. Окей, продовжуємо. Чому я, друзі, не боюся йти до лісу у пізню пору? Бо сказали мені ті, що я їх зустрів, що людей багато перейшло. А тому, що у відео, яке відбулося на нинішній день, пару днів назад у мене є. Я там сказав, я там експериментував піти на територію і де швидко пробігтися, позбирати віршки, як то кажуть. Це вроді відео за десяте жовтня двадцять четвертого року. Я був пробігся, а потім по тій самій території ходив повільно. От вам, будь ласка, і немаленького гриба я знаходжу. Хоч і людей багато перейшло, і, і хтось може побоятися, що там йти, там люди були. Ні. І досить немаленький гриб. Але ж всіх, дивіться, знову як завжди, я камеру навожу на гриба, на фоні лісу показати. І тільки тоді замічаю другого гриба. <laughs> Бачите? Ось так. Куди ви тепер його направите? І ось такий. І люди були, і гриби не маленькі, а дід Панас їх знаходить. Ось такий іще. Тому що йти повільно, всі гриби визбирати неможливо, скільки би людей не було. Хтось щось та пропустить. Звичайно, що коли ти йдеш перед людей, то вірогідність знайти більше. Але боятися я ніколи не боюся. Йти після людей.
Чому на не такий великий період часу, що я можу бути сьогодні в лісі, я обрав саме цю територію? Та саме тому, що вона не є дуже великою, до неї йти всього хвилин п'ятнадцять від окраїни лісу, а потім треба просто бути дуже уважним. Не треба тут летіти, тут треба просто гарно спостерігати. Акуратно видивлятися, що дід Панас і любить. Ось це, що у нас в кошику є. Сьогодні я гриби також не чищу, тому що часу мало для самої роботи. І ось вам, будь ласка, ось такий боровичок. О! Гарний? Гарний. Я знаю. Тут по цих мохах ми покрутимося, трошки вправо, трошки вліво відлучимося, але недалеко. І якраз наблюдаємо за тим, як темніється, щоб з лісу вийти завчасно. Відхилився я трішки від тієї поляни, яку я хотів обійти, бо там було сумно. І я зустрів оцю першу причину, чому я на недовгий період часу, але прискакав до лісу. У нас вночі перейшовся дощик гарний. І я відчув, що мав би полізти молодий грибочок. Ну, ніби на кшталт ось такого. Бачите, тризуб який гарний. Але сюди я прийшов і їх то я зустрів. Але багато є очистки і є корені залишені, тобто тут побували люди. Але молодий гриб все-таки поліз після цього дощику, бо гриб уже був такий пісненький. Добре, значить ми завтра знову будемо в лісі. Ось такі підберезнички ще підбираємо. От один, а тут є й другий. Та, а сам очима заглядаю за білими. Поки не бачу. І тільки виключився, друзі, і зразу бачу, бачу. Ще й як бачу. В охороні трьох підберезничків знов. Ось раз. Ось другий. І ось. Ой, натягнутися тяжко. Третій. А ось і він. Наш господин. А під ним ще й підберезник. Ну цей вже такий нікудишній. Білий всі соки з нього висмоктав. Ось такий гарний білячок. Ха-ха-ха. Наш. Ідемо, бо швидко темніти буде. І знову знаходимо два підберезничка, ось таких молоденьких і гарних. І знову до кошика. Уже у нас щось є. Уже є щось.
І знову мене покликали ось ці хлоп'ята. Червоні, бачите? Мухоморчики кажуть, ходи сюди, дід. Тут білий сховався. Кажу, бігу, бігу. Прибіг. Стоїть. Не здурили. Я привик всім вірити, хоч мене по житті багато разів дурили. Нічого. Переживем. Ось такий присмаглий на сонечку. Хоча сьогодні похмуро і темнітися буде швидше, ніж я планував. Будем спішити. От проведіть отак очима, чи ви щось побачите. Листя вже багато, і все воно дуже важко замітити. А тепер повертаємо повільно. Хтось каже, вон, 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 вон. Оце ви мали на увазі. Точно воно, бачите, дуже важко. Побачите зараз вже гриба, а ще й починає змеркатися. Уже видно гірше. Бачите, як завжди, наводжу гриба, і я дивлюся понад камеру. <laughs> Понад камеру дивишся і бачиш ще й ось такого. <laughs> Своя технологія, економія часу. Поки людям показуєш, сам шукаєш гриба. <laughs> Так, так. Методів багато, друзі. Так, йдемо. Так, друзі, ще екран не передає, але вже змеркається в лісі. А я ще гриби бачу. Ще одненького запримітив такого. Ну і який дід Панас без червоняків, хтось скаже, правда? Правда. Ось такенький. Ось. Кладемо до кошика. О, і ще один ось такий. О, також гарний. Маєм трохи, маєм. Ось так. А ще нам трапився ось такий гарний гриб парасолька. І його ми заберемо, підсмажимо. Може, ще по дорозі буде. Уже досить погано в лісі видно, але дід гриба ще бачить, ще бачить, ще замічає. Ось, ще у нас є ось такий. Зараз хай листочок заберу, покажу всю його, всю його красоту. Листочки наклеїлись. Ось такий ще біленький у нас, а білий як молоко знизу. Ось такий. Так, до виходу вже недалеко, метрів двісті залишилося, але ще зазираю.
Ну, зараз, панове, уже і камера передає, як у лісі стало, уже темніє геть зовсім. Ми вже на виході. Ось там ще ніби день. А у нас вже не темінь, але вже, як то кажуть, за очі хапає добре. Прогулялися. Результат є і червоненькі, і підберезнички, і біленькі, так що даремно не сходили. Час можна подивитися тепер. Ось це у нас відблискує. Так, секунду. Ну, вісімнадцять. А що відблискує? вісімнадцять нуль сім. Тобто ми... О, аж тепер зміг піймати. Це мій хлопчик був такий маленький, та. А я тоді носив бороду. Було. <laughs> Дві годинки від входу до виходу з лісу у нас минуло. Я радий знову спілкуватися з вами. Ось. І буду йти додому. Переглядайте, відео ще будуть. Ось не з такою інтенсивністю, як влітку восени, але щось будемо ще показувати. Порекомендую за зимовий час заходити на інші канали. Я нікого розуму не учу, я люблю підказати. Є багато нових каналів, де гарно збирають гриби, без обману, не дурять людей. От, може, так не вміють розповісти, але, по крайній мірі, не розказують ото гриби, а там не було що подивитись. Бо для порівняння завжди легше сприймається. Знаєте, ми звикли йти до зубного лікаря, котрий вже досвідчений, а той молодий, що закінчив вуз, прийшов, а до нього не хочуть іти. Але ми забуваємо, що той досвідчений, він колись також був молодим. І як цей молодий лікар може стати досвідченим, як до нього пацієнти не йдуть? Логічно? Логічно. Є хороші канали вже з досвідом, з великою кількістю підписників. Ось, але є канали і нові, де досить непогані грибарки, бо я також по каналах різних ходжу. От. Хто до мене підписується, я дуже вдячний. Я хочу мати просто побільше підписників, побільше глядачів, щоби міг ділитися інформацією. На цьому завершую, друзі. Дай Бог, дай Бог, щоб цей час, коли це відео вийшло, уже у нас не було війни, а наступила перемога. Але, як завжди, слава Збройним силам України, і ми їх повинні славити і в мирний час, щоб нікому не було навіть думки в голові, зазіхати на наші території і на наш свободолюбивий народ. До нових зустрічей! Хай вам всім щастить! Підписуйтесь на канал. У нас у двадцять п'ятому році буде ще цікавіше, ніж у двадцять четвертому і в минулих роках. Хай щастить! Ваш дід Панас.